Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в котеджному містечку Нова Ходосівка. І сьогодні на огляд у нас ось такий чудовий будинок. Загальна площа 230 метрів квадратних. В будинку встановлено тепловий насос і вже виконано якісний ремонт. Давайте покажемо вам спочатку територію цього будинку, а потім зайдемо всередину, покажемо ремонт і планування. Ось тут у нас місце для парковки трьох автомобілей. Праворуч виведено місце під зарядку електромобіля, а також це може бути як силовий кабель для генератора резервного живлення. Проходимо далі. Ділянка рівної форми. Загальна площа нашої ділянки 10 соток, 40 на 25, якщо бути точним по розмірам. Ось так виглядає територія. Як ви бачите, ми знаходимося серед соснового лісу. До речі, одна з переваг нашого котеджного містечка Нова Ходосівка – це те, що саме містечко знаходиться досить близько до Києва. Новообухівський напрямок є один з найменш загруженіших, а це означає, що в будь-який день і в будь-який час протягом 20-25 хвилин ви зможете з цього будинку потрапити до центру міста. Я вважаю, на сьогоднішній день це є класна перевага, тому багато наших клієнтів обирають саме котеджне містечко Нова Ходосівка. Також на території вже висаджено більше 50 дерев, насаджено ялинки, насаджено туї і декілька фруктових дерев. На території діляночки вже виконано озеленення, розстелено рулонний газон і проведено автоматичний полив. Площа цього будинку 230 метрів квадратних. На першому поверсі кухня-вітальня і кабінет, санвузол, котельня і вихід на терасу. І на другому поверсі три спальних кімнати, гардеробна і два санузла. Ось така тераса на першому поверсі, 30 метрів загальна площа. І на другому поверсі у нас також вихід на терасу майже з кожної кімнати. Ну що ж, ходімо всередину будинку, покажемо вам ремонт і планування. До речі, по технічним характеристикам. В будинку встановлено тепловий насос, основний елемент опалення. Будиночок побудовано з червоної цегли, утеплення пінопласт і на фасаді облицювальна така декоративна штукатурка і термодерево. Також є підсвітка фасаду. В будинок вже підключена сигналізація, алюмінієві вхідні двері. Проходимо всередину. Так, давайте почнемо огляд нашого будинку з гостьового санузла. В цьому санузлі є душовий блок. Праворуч обладнано душовий блок, величезне дзеркало, також є вікно і туалет. Далі у нас з правої сторони при вході ми зайшли, розулися, зняли курточку, повішали сюди. І ось тут ще у нас декілька ось таких шкафчиків.
Всюди проведена LED-підсвітка. Досить зручно. В принципі, в будинку досить достатньо місця для зберігання особистих речей. Ходімо далі. Далі у нас іде серце цього будинку. Тут стоять системи опалення, тепловий насос, бойлер, системи очистки води і вся необхідна інженерія. На підлозі у нас, як на першому поверсі, знаходиться теплий пол, на першому поверсі керамограніт, на другому поверсі кварцвініл. Ходімо далі. Ось така чудова плитка. Це у нас керамограніт і, відповідно, водяна тепла підлога. Ось тут у нас панелі дерев'яні, це матеріал Савіола. Савіола виконані і панелі, і кухня. Давайте почнемо огляд цього будинку з кухні. Ось так виглядає кухня. Дуже якісні матеріали. Кухня обладнана вже всією необхідною технікою. Кухонний острів і кухонна стільниця виконана з штучного каменю. На кухні є повністю вся необхідна вбудована техніка. Морозильна камера, холодильник. Далі йде у нас мікрохвильовка, духова піч, холодильник для зберігання вина і кавова машинка. Ось тут у нас передбачена посудомийна машинка і секретна полиця для зберігання чаю. Ось так. Туди виведена розеточка. Тут ви можете поставити чайник і пригощати ваших гостей чаєм. Далі. Ось тут у нас вже передбачено ось таке відерце для сміття. Далі в цій частині вже також передбачено полиці для зберігання посуди. Максимально гармонійно обіграно весь простір. Також в кожному приміщенні у нас інверторний кондиціонер Cooper Hunter. Далі йде у нас великий обідній стіл на 4 або за бажанням тут можна доставити 6 стільців. Звертаю вашу увагу на цей камін. Цей камін має вентиляційні канали в кожну кімнату на другому поверсі. Це означає, що цей будинок ви можете опалювати за рахунок каміну. Далі йде у нас ось такий об'єднаний простір. Це вітальня, дизайнерський диван і напроти на стіні виведено місце під телевізор. Це зона для відпочинку. Ну що ж, ходімо далі. Далі у нас ще на першому поверсі система «Розумний будинок» і кабінет. Проходимо в кабінет. Цю кімнату, до речі, ви можете використовувати або як кабінет. Ось тут робоче місце. А ось сюди, на цю стіну, вже передбачено і виведені розеточки. Тут можна поставити велике ліжко і використовувати цю кімнату як гостьову спальну кімнату. Тобто за бажанням. Також ось тут передбачені полиці. Може бути ваша особиста бібліотека. Ось тут можна поставити сейф для зберігання зброї.
І ось такі полиці для зберігання книжок або різного іншого інвентарю. Проходимо далі, проходимо на другий поверх. Покажемо вам чудову підсвітку. Ось так от у нас кожна сходинка підсвічується, нічна підсвітка. І звертаю вашу увагу на ось це величезне панорамне вікно. Дуже важливо, щоб в будинку була гарна інсоляція, тому що це напряму впливає на ваше самопочуття, на ваш настрій, на вашу працездатність. В цьому будинку світла предостатньо. Будинок просторий і дуже світлий. Я думаю, ви це вже також помітили. Ну що ж, на другому поверсі три спальні кімнати. Давайте так, почнемо з ось цих. Це будуть гостьові або дитячі. Вони у нас пусті. Тут виконано ремонт, облаштовано кондиціонер і великі панорамні вікна. Все. Тут ви можете зробити або гостьову спальню кімнату, або ви можете її обладнати як дитячу. На підлозі на другому поверсі у нас кварцвінілова підлога. Проходимо далі. Ще одна кімната. Але ця кімната цікава тим, що вона має вже вихід на терасу. По площі вона ідентична, також встановлено Cooper Hunter кондиціонер, але тут уже є вихід на терасу. На терасу ми з вами ще вийдемо, тому поки що покажемо вам її просто швиденько. Ходімо далі. Далі у нас іде великий санвузол. Він передбачений саме на ось цих дві кімнати, тобто на ось цих дві спальні кімнати окремо ось цей санвузол. Проходьте сюди. Цей санвузол класний тим, що він також має окремий вихід на терасу. Ось тут у нас вихід на терасу. Це великий душовий блок. Вся сантехніка в нашому будинку по фоні. Туалет, біде, два великих умивальника, дзеркало. І ось тут передбачено місце під особисті речі, місце під грязні речі і праворуч місце під пральну машинку. І тут також можна поставити сушильну машинку. Сюди виведено і подача води, і сток, і розеточки. Ну що ж, ходімо тепер покажемо вам основну спальну кімнату, але перед цим покажемо вам мансарду. На третьому поверсі, як я і обіцяв, є мансардне приміщення, його загальна площа 65 метрів. Давайте я вам його покажу. Зробимо невеличкий огляд. Ось така розкладна драбина. По ній ми піднімаємося на третій поверх. Ось таке велике світле приміщення. Звертаю вашу увагу, ось сюди виведено світло, також є вікно і виведені розеточки. Воно повністю обшите деревом, його ви можете використовувати для зберігання особистих речей або за вільним призначенням. Потрапити сюди досить зручно. Далі ви просто складаєте цю драбину ось так.
І ось тут є такий механізм з крючком. Проходимо в основний блок. Ця кімната господарська, вона найбільша за площею. І, як ви бачите, вона вже повністю мебльована. В цій кімнаті два вікна, навіть три вікна, окремий вихід на балкон. На балкон також ми можемо потрапити з санвузла. Зараз ми туди вийдемо. Окремий вихід на терасу. Там ми закінчимо наше відео. Велике ліжко 2 на 2,20, тумбочки з кожної сторони. І в цій кімнаті є окремий великий гардероб. В гардеробі багато різних полиць. Наприклад, ось тут велике дзеркало, полиці для зберігання взуття, полиці для зберігання особистих речей, багато різних ось таких шуфляд. Ось такі є полиці з підсвіткою, де ви можете зберігати різні коштовності. Ось такі для зберігання штанів. І навіть передбачена ось така невелика драбина, тому що, як ви бачите, висота у нас стелі 3 метри 20 сантиметрів. І для того, наприклад, щоб потрапити сюди на верхні полиці, потрібна буде ось ця драбина. Все вже передбачено. Окрім цього, у нас є ще власний окремий санвузол. Тут, як ви бачите, вже є ванна, туалет, гігієнічний душ. Ось такі полиці. Тут також можна зберігати різні речі, побутову хімію, два великих умивальника і дзеркало. Вихід на балкон. Балкон ми вам вже показували. Ну що ж, ходімо на терасу. Ось такий чудовий будинок. На кожному поверсі площа 115 метрів і 65 метрів має мансардна кімната. Неймовірна природа. Я не знаю, я надіюсь, вам чути. Співають пташечки, багато зелені, сосновий ліс, сусіди. Якщо вам сподобалась презентація цього будинку, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube, підпишіться на наш телеграм-канал. Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!